Минулий рік був ювілейним. 9 березня 2014 року ми відзначали 200-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Рік був ознаменований багатьма подіями, які змінили хід історії України, консолідували українців. І на Майдані людей, які боролися за демократію, супроводжував образ Шевченка в листівках, книгах, плакатах, безсмертних віршах. «Борітеся, поборете» – ці слова стали дороговказом. Так, постать поета має велику силу. Тому цілком закономірно, що художники, поети, композитори звертаються у своїй творчості до невичерпної теми, відтворюючи бачення свого Шевченка. Черкаські митці, на яких покладено особливу відповідальність, адже вони представляють край, де народився геній і де покоїться його прах, ось уже восьмий раз беруть участь у виставці «Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві». Її відкриття у Черкаському музеї Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка – то важлива подія у культурному житті Черкащини. Тут представлено 65 робіт, що ніде раніше не демонструвалися. Митці відтворюють своє емоційне сприйняття і розуміння геніальної спадщини Тараса Шевченка. У першій залі представлено живопис, у другій – графічні роботи.
Цього року вже виповнюється 201-ша річниця від дня народження Шевченка. Минулий рік ознаменований ювілеєм, 200-літнім ювілеєм Шевченка, але пройшов він у досить, досить таки складний для України і неспокійний час. Можливо, саме через те і не було відзначення цієї вікопомної дати на належному рівні, я б так сказала. Але, як і щороку, музей однієї книги Кобзаря продовжує свою традицію, започатковану в 2007 році. І знову ми відкриваємо нову виставку мистецьку, яка називається «Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві». Цього року свій доробок мистецький, творчий представили більше 30 черкаських художників, і не тільки черкаських, а із області. І на ній десь ми можемо нарахувати більше 60 творчих робіт. Це і живописні полотна, і чимало різновидів графіки. На жаль, доволі скупо представлена скульптура тільки двома роботами, але виставка надзвичайно оригінальна. Роботи були відібрані, вони пройшли через серйозну комісію і чимало робіт повернули власникам.
Ця виставка буде експонуватись у нас аж до травня, до Шевченківських днів, до дня перепоховання Тараса Шевченка. А тому запрошуємо всіх небайдужих, усіх, кого цікавить Шевченко, мистецтво, творчість, до нашої Шевченківської вітальні, де ви можете насолодитись творчістю наших черкаських митців. Як і щороку, на відкритті доволі велелюдно було. І художники, і українці просто небайдужі, черкащани. Цього року так склалось, що це був вихідний, вільний день. Зранку було покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Шевченкові, читання віршів. І наша оця імпреза, наш цей захід теж розпочався із читання Шевченкової поезії. І це якось відразу надихнуло всіх, всі зупинились, задумались, як ми живемо, в який час ми живемо і що кожен із нас може і хоче зробити для України. Близько 30 митців різних жанрів.
І всі роботи нові.
В нашому музеї всі роботи нові, всі абсолютно, нічого не повторюємо ми з попередніх виставок, але це можуть бути роботи і попередніх років, минулих років, які ніколи не були виставлені ще. От, наприклад, Недосєко Альберт Степанович, давніша робота, зараз він, очевидно, вже так активно не працює, але цікаво побачити його доробок і попереднього часу.
Постать Тараса Шевченка надихає митців на створення нових творів. Кожну роботу виконано у своїй техніці. Але ці твори об'єднує одна велика мета – донести своє бачення постаті Кобзаря. Приємно вражають твори народного художника України Івана Бондаря, заслуженого діяча мистецтв України Віктора Клименка, заслужених художників України Івана Фізера, Віктора Олексенка, Валентина Сірого, Євгена Найдена, Миколи Теліженка, Юрія Іщенка, Ніни Коваль, Максима та Оксани Сірих, Нелі та Альберта Недосеко та інших. Привертає увагу скульптура Віктора Крючкова. Митець відтворив Тараса Шевченка у молодому віці. На виставці представлено роботи Тамари Зеленецької. Нитками вона вишила копії робіт Тараса Шевченка. У музеї представлено філателістичну шевченкіану. Серйозно поповнилася колекція музею вже за часів незалежності. Величезна кількість конвертів, присвячених малярській та поетичній творчості Шевченка із зображенням його портретів і автопортретів, пам'ятників, музейних будівель та іншого, була видана Укрпоштою у різні роки.
У 2014 році Україна святкувала 200-річчя від дня народження Шевченка. Задовго до цієї дати Укрпошта започаткувала серію поштових блоків, аркушів та конвертів, присвячених творчості Великого Кобзаря. Щороку відбувалося спецпогашення. Окремо слід сказати про самвидавівську філателістичну продукцію, яку друкували за власний кошт Шевченківські музеї, зокрема і музей Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, колекціонери, навчальні заклади. Ця виставка представляє лише невелику частину музейної збірки марок, конвертів, аркушів, яка щороку поповнюється новими надходженнями. Музей Кобзаря презентує частину власної колекції саме шевченківських календарів, яка налічує більше 150 предметів. Ім'я Тараса Шевченка з'явилося на календарях ще у царській Росії. На цій виставці презентовано календарик на 1918 рік, надрукований у Харкові ще до початку жовтневого перевороту. І згодом, особливо у ювілейні роки, календарна Шевченкіана збагачувалася. У представленій виставці справжнє розмаїття календарів і за формою, і за змістом. В основному більшість видань ілюстративні. Вони містять світлини шевченківських місць, пам'ятників, мистецької шевченкіани, присвяченої Кобзарю, та репродукції малярських творів самого Шевченка. Часто такі календарі рекламують музеї, видавництва, банки і навіть політиків. Книжкові ж видання містять короткі або ж ґрунтовні шевченкознавчі статті.
Те, що музей наш присвячений саме книзі Кобзарю, ми колекціонуємо дуже багато інших речей, які так чи інакше стосуються Шевченка. І от календарної Шевченкіани у нас вже налічується більш ніж 150 календарів. Ну і, на жаль, наша територія не дозволила нам і невеликі вітрини представити всі календарі. Десь близько 80 календарів ми показуємо на цій виставці. Звичайно, до виставки увійшов найстаріший наш календар на 1918 рік, проте виданий він у Харкові ще до Жовтневої революції, ось уже на наступний рік. Так? Ну і, звичайно, до найсучасніших календарів маємо в своїй колекції. Найчастіше вони, звичайно ж, презентують репродукції творів Шевченка, малярських, до яких підібрані цитати Тараса Григоровича. Певні міста презентують пам'ятники Шевченку на невеликих календарях чи календарях-плакатах. Звичайно ж, шевченківські музеї показують свої календарі, рекламуючи таким чином себе, закликаючи відвідувачів. Ну і навіть банки Роблять шевченківські календарі, присвячені Шевченку. Виходять і сувенірні монети. Шевченківських монет Національний банк видав уже теж не так мало, тому вони їх і презентують. Ми навіть проілюстрували ось цю одну із монет, зображену на календарі. Звичайно ж, таким цінним експонатом, тим, який демонструє, мабуть, ті події, під якими пройшов весь Шевченківський рік, оцей 2014-й, все Шевченкове 200-річчя, це календар, присвячений подіям Євромайдану. Вийшов він у Львові. Тут зображено світлини із подій на Майдані, і до них, до кожної світлин добрано вірш Шевченка, його цитату, які актуальні були на Майдані, і, зрештою, так вони і назвали цей календар «Дивлюся, аж світає». Тобто, ну, із перспективою на світанок, на зміни позитивні. Календарів багато, їх видають різні люди, і, відповідно, кожен бачить свого Шевченка. Так, байкери, які видали портрет із Шевченка, календар із портретом Шевченка, що складається з їхніх маленьких портретиків, бачать свого волелюбного, бунтівного Шевченка. Так, банкіри бачать його більш класичного такого, політики агітують за себе за допомогою цитат Шевченка, використовуючи його. А от я під час роботи в музеї збагнула Шевченка як живу людину, як особистість, яка жила. І оце саме тепер прийшло розуміння, чому він такий цінний для нас. Він був живий, але наскільки багато встиг створити і як художник, і як поет, письменник. Був такою постаттю, яка згуртувала тоді ще українців, дала поштовх для того, щоб наша держава розвивалася і загалом взагалі створилася як нація.
Календарі відлічують дні й роки, що минають. Шевченко ж вічно залишається поряд з нами.